Привіт. Пам'ятаєте, заходиш на лям і довкола ось цей звук. Знайомо, правда? Так от, від сьогодні ми змінили плагін, довелося замінити спорядження, і тепер, на жаль, всі спорядження було скинуто до початкових, але ви зможете їх зробити заново, як захочете. Це буквально питання пари секунд. От, тепер при заході на сервер, я гадаю, вже дехто помітив, бо не мав можливості записати це відео раніше. Ти прокидаєшся зі спорядженням, яке вже, мабуть, всі забули, було на початку, на відкритті серверу вже майже рік. З приємного вам тепер не потрібно запам'ятовувати, які у вас є спорядження, як їх зберегти, яка правильна команда. Ви просто пишете loadout, або можна скорочено LO, або взагалі одяг, там ще декілька варіантів, просто одна фраза, і тепер це все візуально видно. Якщо якась річ заборонена, вона буде підсвічена червоним і, власне, не буде збережена. І тепер ви будете бачити в списку візуально всі ваші спорядження. Ось я зберіг спорядження 1. У мене була одна клітинка із розривними патронами. Я зберіг, як воно в мене було. І прокинувся, бачите, немає. Тобто тепер розриву зберегти не вийде. От, і ще раніше мені сказали, що можна було зберегти розривні патрони, якщо їх зарядити в калашика. Але тепер це теж зробити не можна буде. Ми зарядили розриву в калаш і зберігаємо як 2. Зберегти. Бачите, так тепер можна буде перемикатися просто ось так. Не треба буде там вводити мільйон команд, просто зберіг декілька, перемкнувся, коли тобі потрібно. Все вибрали, кільнулися і дивимося, що у нас є. А у нас є те, що у нас пустенький калашик. Тобто щитерити тепер не вийде. Слідкуйте, до речі, за цим, хто так робив. Це одна з невеличких змін, котра буде краще для всіх.
Давайте спробуємо зберегти мініган та М4. Заодно покажу вам, як можна перезаписати існуюче спорядження. Просто натискаєте «Зберегти» і обираєте те, яке хочете перезаписати поверх, і все. Так, ну бачите, мінігани теж і М4 не збереглися. А для того, щоб видалити спорядження, якщо воно вам раптом не потрібно і ви хочете у звичайному, то тут є невеличкий баг. Потрібно натиснути на правий крайній куток саме на спорядженні на назві. От. Скоро його це пофіксять, але зараз ось так воно там невидима кнопка є. От. Ми видалили те спорядження, яке у нас не вдале, і перекинулися у звичайному, у тому першому, яке у нас вдале було. Для тих, хто вже встиг засмутитися, хочу сказати, що ми не прибрали з гри М4 та мініган. Ми просто зробили на них деяке КД, щоб не було такого спаму. Бо, ну, це дійсно трішки кошмарило всіх, але і забирати повністю ми не маємо права, тому ми додали це як кіт, і у нього буде не зовсім велике КД, тобто якщо ти ним граєш, то ти будеш ним грати, але з невеличкими затримками. Я вважаю, це адекватне цілком рішення і не буде настільки настирним цей звук від мінігана або спам із М4. Ну і, мабуть, з найцікавішого, те, що ми зараз вводимо, це тестуємо літаки. Я дуже сподіваюся, що ми витримаємо цей тест і не буде зовсім лагів. А багато вже хто з вас спробував. Це дуже фанова штука, і яка не є прямо імбою якоюсь, але насправді дуже прикольно. Ну ось наразі всі зміни. Я гадаю, що ці зміни лише на краще і допоможуть нам уникнути деяких лагів, для того, щоб ви отримували лише задоволення на х1000000. Всім гарної гри і до зустрічі. Я там теж граю.